Сьогодні у всьому світі відзначають День поцілунків. Це свято вигадали у Великобританії, утім два десятки років тому його навіть затвердили в ООН. А на блакитних екранах перший поцілунок з'явився ще в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Його продемонстрували Мей Ірвін та Джон Райє в тридцятисекундному ролику Томаса Едісона під назвою «Поцілунок». Відомим цілувальником є американець Вольфрам з Міннесоти. Він за вісім годин поцілував понад вісім тисяч жінок. Чи вміють черкащани цілуватися, перевіряла Вікторія Курченко.
Ему не нужна американская жена, ему не нужна американская жена.
У всьому світі люди, потрапляючи в романтичну ситуацію, відчувають неусвідомлену необхідність цілуватися. Психологи пояснюють це просто. Мовляв, люди бачать акторів, які безперервно цілуються на екранах телевізорів, в кіно і в рекламі. У результаті в романтичній ситуації спрацьовує підсвідомий стереотип. Утім, поцілунок – це не лише фізіологія, у ньому глибокий психологічний зміст.
Поцелуй означает завершение одних отношений, да, дружеских каких-то, а, вот, и в более близкие. Через поцелуй можно многое сказать другому человеку, и другой может человек понять многое через поцелуй.
Пересічні черкасці з думкою психолога погоджуються.
Уверенность э, в э, близости э, родного человека.
Прояв кохання, турботи, любові.
Чоловіки, на відміну від жінок, про значення поцілунку зазвичай не замислюються. Для них головне – сам процес, тому про поцілунок відверто говорити соромляться.
Ой, я даже не знаю. <laughs> Щось особе.
Ну, взагалі,
<laughs> Щось особе.
А от чому люди цілуються?
М. <laughs> Даже не скажу.
Так само підлітки соромляться згадувати свій перший поцілунок.
Ні, зараз ні.
Натомість молодь та старше покоління ностальгують за першим обміном душами та серцями.
Пам'ятаю, в школі було і у восьмому класі.
А хто вона була?
Ну, з- учениця, однокласниця.
Однокласниця.
Було мені чотирнадцять років. Пішла я на дискотеку перший раз, познайомилася з хлопцем, і він був років, мабуть, на п'ять за мене старший, якраз в армію йшов. От, і він мене проводив додому після дискотеки і сказав, що йому сильно подобається, що він хоче зі мною зустрічатися, і поцілував мене біля мого двору.
Лікарі стверджують, що поцілунки корисні та продовжують життя. На їхню думку, три двадцятисекундні поцілунки створюють романтичний настрій на весь день, а також стимулюють кровообіг, пробуджують оптимізм, поліпшують роботу імунної системи, заспокоюють нерви та запобігають стресу. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Володимир Мельник, ВІККА Новини.